Привіт всім! Мінітрактор Україна з вами. Я зараз вам покажу. Просили мені, покажи нам акційні позиції, які вам там старших років, переоцінка, конкретно покажи трактора, конкретно покажи ціни. Просили мені, я тому що викладав відео, де казав, що в нас є там трактори, залишки, остатки старших років, 21, 22, які віддаються дешевше. Покажи їх, казав мені, і напиши, скажи точну ціну. Кажу. Так, хлопці, у нас сьогодні 21 августа, 21 августа 2024 року. Ціни дійсні на момент запису відео. Тобто, якщо ви дивитесь пізніше там сильно, їх може вже перше не бути, по-друге, буде вже ціна може бути чи більше, чи менше, ну, скоріше всього, більше, бо такі остатки вже, зараз зайду в склад, там більше ще стоїть, таких остатків вже мало. Ото ми вигнали вже людина замовила, але людину не пустили в відпустку, тому цей трактор є на продаж. 244 Титан, тут те ж саме, що 244 Шифенг. Бачимо таку саму коробку, один в один, 8 вперед, 2 назад, 24 радіус задній, 16 передній, мост, роздатка, шарова, все шифенговське. Тут я показую, показую близько, що ви написали потім, що не шифенг, то ну, просто інший завод-виробник, там задній радіатор, хіба да, старша модель. А випуск, 20-й рік випуску в Китаї. То дуже старенько, він йде в нас на віддачу за 3700 наразі. На віддачу за 3700 іде. Повнопривідний, 24 коняки, тонна 300 ваги. Я думаю, що то супер вигідна пропозиція. От. Зараз покажу, що є в нас в складі. Бо ми звідси розконсервацію робимо, звідси виганяємо такі тракторці. От, що у нас є? Зараз включимо світло. От, і покажу вам, що є у нас зі складу можна взяти ще, а потім пройдемося по площадці, я покажу взагалі, які трактори є, взагалі, які є на сьогодні знижки. О, дивіться. Тут квадроцикл зберігається. От, і от у нас, дивіться, 40-й Донфенг, два штуки. Ну, то свіжі, там великої знижки не буде. А файтера теж вони свіжі. І ці от РДшки теж. Вот, в нас є ще що? В нас є, дивіться. Вам. Скаут на ремонті просто стоїть. О, бачите, мототрактори покосили. От такий самий ДВ 350, там вже один встановлений на вулиці, я покажу. Теж 21 рік. Потім отакі ловоли. Ловоли повністю в ідеалі. Ловоли йдуть в нас теж. Зараз я покажу, який рік має випуску він.
Так погано видно. 22-й, 23 рік. Так погано дуже видно. Випуску оригінальні ловоли. У нас людина забрала такі ловоли за ціну кентавра. Щоб ви розуміли. Он один є, то у нас 9,5. І є на ширшій резині модель є на 11,2 резині. Ловоли. Потім тут дядя Федя, этот дядя Федя, він не оцінений, то новий DG2. Вот. Також тут якийсь Сінтай є і кентавр. Такий маємо кентавр. Но з ним, з ЗТЗ, з цим я не знаю, що ще буде це робитись. Ну, коротше, звідси потрошку, що виходить, я зразу показую і ціну кажу, вон як з тим титаном. Вот, зараз подивимось, що ще є більш цікавого. Там є трьохциліндрові, чотирьохциліндрові трактора. Набагато цікавіше, набагато цікавіша ціна. Ті ж нових буде. Я зараз буду йти. І тако по дорозі просто казати, від 2000 можете зараз взяти собі маленького тракторця Кентавра 60-го. Вон вони у нас червоненькі, зелененькі, різні. От. Такі кентаврики. А оцей титан. І йдемо зразу. До речі, шифінги ще подешевше. На шифінги зараз така класна ціна, навіть новий, якщо брати, от той з примусовою гідравлікою, з блокировкою заднього моста, з переднім радіатором. Ціна супер. Хлопці, теж зараз взагалі ціни попадали. Кентаври 404, 6600, 244, 5700. Ну, халявні ціни, реально. Зараз класна нагода брати тракторця собі. Вот такі ОДВ 300, може бути 3 на віддачу, 350. Як той, що в складі стоїть, тільки вже восстановлений. Повністю новий, повністю справний, без пробігу. Резина, бачите, нова. Все як має бути. Тут коробка йде 6 на 2, як в шифінгу 200, в 350. Ну, як шифінг 350, тільки що називається давай і дешевше. Стой, вот. 8100 такі кентаври. 8200 з реверсом 50-ки. Вот, Джинма 6300, я по ній потім зроблю відео. Отакий скаут, перша генерація. Теж стоїть на продаж. Він, щоб не соврати, десь там 8 з копійками. На високих колесах, переднє велике, заднє велике. Без реверсу, ще модель без ровного полу. Но скаут, перша генерація, дуже файний. Такі люди купляли, їздили і, в принципі, в нас нема на них жалоб на такі тракторці.
Йдемо далі. Йдемо далі. Тут у нас дяді Федори стоять. Вот. А он, до речі, скаути сороковки теж, кому цікаво, там хороша знижка від поставщика. І от такий Ловол 354. Я його окремо ще робив відео. Но зроблю ще, дивіться, який агрегат. Просто подивіться, які раніше робили мости. Який іде передній мост, редуктор, ну не з 24-ки явно. Так само і ззаді. Арморовська резина. Сама крута. 24, 11,2. Тут мост. Ну, я думаю, воно само за себе все каже. Плюс комплектація дуга безпеки козирьок. Теж уцінений 7100 ціна. Чи 7200, я не пам'ятаю. Ну, коротше, наберіть по ньому теж, ну, щоб ви розуміли, такі нові зараз стоять набагато більше. І не з таким мостом вже роблять, з таким мостом вже не роблять такі трактора. Тому набирайте. Є такі теж одна штука. Вот. Ну і там вже остальне вже пишіть. Бо там ми маємо і Ловоли 354, там далі стоять. Вон теж там мінус 1400. Вот он. А ката там теж хорошу знижку дає для військових. Шифенги ще прийшли. Ціла фура шифенгів, теж шифенги, я ж кажу, шифенг новий зараз стоїть як, ну, тобто з примусовою, з блокировкою, з усім. Вот ще стоїть в нас тут. То, до речі, нові кентаври Ески. От вже стає трактора на зборку, 5700 ціна. Тому, друзі, зараз можливість взяти трактор на годи дуже файна. Тому звертайтеся.